Всім привіт! Сьогодні пропоную до вашої уваги розклад на тему майбутнє ваших відносин. Ми подивимося в цьому розкладі, як майбутнє ваших відносин бачите ви і як майбутнє ваших відносин бачить ваш партнер. І ви будете розуміти після перегляду, да, наскільки у вас сходяться ваші бачення. Це на випадок, якщо ви не обговорюєте цю тему і не хочете піднімати це питання з партнером, тому дивитесь розклад. Взагалі, типу, це не дуже хороша ідея, в принципі, не піднімати ці питання з партнером, але вже якщо є така ситуація, то вже маємо, що маємо. І буде три позиції. Перша, друга і третя. Подумайте про свої відносини і виберіть карту, яка вам більше подобається. Якщо часу не вистачає для того, щоб вибрати, можете поставити на паузу. Ми почнемо з першої карти, що у вас зараз відбувається і що у вас за відносини. Досить стабільні відносини, скоріш за все, тобто ви можете бути довгий час разом, але, в принципі, нічого не змінюється в ваших відносинах. Стабільні відносини, які є, да, в яких ви тримаєтесь один за одного, можна так сказати, да, тому що вас влаштовує той рівень матерії, да, який є між вами. І можна сказати, що у вас все влаштовує, і ви намагаєтесь це зберегти на тому рівні, на якому воно є. Тобто ці відносини зберегти в тому форматі, в тому вигляді, в якому вони є зараз, тому що підхід такий, аби тільки не стало гірше, аби тільки ми не розійшлися, або не, ну, або ще якісь деструктивні моменти, щоб не трапились. Тобто тут немає питання щодо розвитку відносин, тому що ви сконцентровані на тому, щоб не стало гірше.
Ну, тут, якщо говорити про жінку, то вам би хотілося розвитку цих відносин і хотілося б чесного, відвертої розмови чесної з партнером щодо вашого майбутнього, і є бажання жити в сімейному такому форматі, щоб з цього вийшла все-таки сім'я з цих відносин. Да? І водночас є переживання, що у вас не вийде побудувати сім'ю з цим партнером. Тобто, з однієї сторони, вам якби хочеться підняти цю тему і поговорити, інколи бувають у вас такі імпульси. З іншої сторони, є страх того, що не вийде, є страх того, що є якісь приховані моменти один від одного, і тому, скоріш за все, ви це питання не підіймаєте, перекладаєте відповідальність на чоловіка, тобто ждете. Я б не сказала, що у вас є 100% впевненість, що ці відносини дійдуть до сім'ї. Да? Якщо ви зараз не одружені, то вам би цього хотілося, але ви не впевнені до кінця. Якщо ви вже одружені, то тоді тут постає питання, що ви не зовсім задоволені мірою відповідальності чоловіка в вашій парі. Да? В деяких моментах ви вважаєте, що він веде себе досить інфантильно, можливо, не бере відповідальність за дітей, особливо, якщо у вас є діти. І ви все одно не піднімаєте ці питання, ви мовчите. Тому що не хочете змін, так як я вже казала, ви боїтесь, що щось зміниться, тоді ці відносини можуть стати гіршими від цього. Що стосується партнера вашого, то, в принципі, його все влаштовує в відносинах, і я б сказала, що майбутнє він бачить таким, яким воно зараз є. Тобто змін певних йому не хочеться, його все влаштовує. Те, як ви домовились вести побут, те, як ви домовились співіснувати разом, спілкуватися разом, в принципі, його всі потреби базові задовільняються, і він в майбутньому має намір зберегти те, що є. І якщо ви зараз не одружені, то, в принципі, у нього є плани на те, щоб в подальшому, в майбутньому перевести це на серйозний такий рівень, да, на офіційний рівень. Але в довгостроковій перспективі.
Так, по цій позиції, я думаю, що все, тому тут, в принципі, ваше бачення відносин більш-менш однакове, да, ніяких таких прям кардинальних відмінностей в цьому немає. І друга позиція. Тут сигніфікація ваших відносин – це, скоріш за все, нове знайомство або, певно, якийсь такий роман, який дуже швидко розвивається. Також це можуть бути відносини на відстані. І ще можуть бути відносини, коли, допустимо, якщо ви вже довгий час разом, да, тут все-таки може бути варіант, що пара довго зустрічається, то тоді в ваших відносинах постійно жінка конкурує з чоловіком, да, присутній момент конкуренції. Навіть не конкуренція, а момент бажання, що от я хочу більше від тебе уваги, я хочу, щоб ти по-різному мені цю увагу приділяв, тому що мені не вистачає. З вашої сторони перспектив особливо ви не бачите, тому що вам здається, що вас не любить ваш партнер, і ви начебто відчуваєте, що скоро це все приведе до того, що ви віддалитесь один від одного. Можливо, ви вже відчуваєте, що ви віддаляєтесь один від одного, що ви не близькі душевно, що, в принципі, ви не цікавитесь особливо життям один одного, можливо, тільки є ще все-таки фізичний інтерес один до одного, да? І вже зараз відчуваєте певну холодність таку, тому, скоріш за все, зміни в гіршу сторону для вас будуть очікувані. То ви не бачите особливих перспектив розвитку цих відносин. Вам здається, що все, можливо, закінчиться так само, як і певні попередні відносини або романи з іншими чоловіками. Закінчиться дистанцією і просто перестанете спілкуватися, або, можливо, спілкування збережеться на якомусь мінімальному рівні.
Як я вже казала, вам не вистачає від партнера уваги в якомусь форматі, любові не вистачає, да? І тому у вас виникають такі відчуття, і якби майбутнє не особливо радужне в вашому сприйнятті. А щодо партнера, то, в принципі, в нього якби очікування теж не особливо оптимістичні. Він, скоріш за все, розуміє, що майбутнього між вами немає, тому що він в певній мірі розчарувався. Тут немає чиєїсь вини, просто людина, наприклад, була спочатку мотивована якоюсь закоханістю, були певні емоції, і, можливо, він вас ідеалізував, можливо, ідеалізував себе навіть поряд з вами. І з часом, чим більше ви спілкуєтесь, тим більше розові очки у нього розбиваються, да, спадають розові очки, і етап закоханості проходить, людина розуміє, в принципі, що не хоче відносин або ще щось, і що йому, можливо, не цікаво. Не цікава ця буденність, можливо, йому постійно потрібні якісь нові емоції, рух, драйв якийсь, да, пристрасть. І коли він відчуває, що стає йому трошки скучно, то він завершує цю історію. Тут також у вашого партнера може бути такий момент, що чому він завершує відносини або спілкування, коли йому стає скучно? Тому що він боїться, що він щось не встигне. Хочеться подивитися всі варіанти, да? Можливо, є щось краще для нього, краща жінка, наприклад, або кращі відносини. Тобто у нього є певна невпевненість в собі і бажання перевірити, що насправді він може отримати від цього життя. Страх не встигнути, можливо, щось не спробувати, тому що життя коротке і тому подібне. Але це все йде від його невпевненості в собі, яку він намагається побороти таким чином, найпростішим способом. Тому, в принципі, погляди на майбутнє у вас тут також збігаються по другій позиції. Якщо це лише якесь нове спілкування, новий роман, то, в принципі, якби ви зустрілися, ви зрозуміли, що ви один одному не підходите, те, що вам би хотілося отримати, не отримуєте, і розійдетесь мирно. Да? Якщо це якісь відносини, в яких постійно є оця конкуренція, є оце бажання, потреба в отримуванні уваги якоїсь, то тут просто стане питання того, що я вже не можу терпіти оцю нестачу або незадоволення своїх базових потреб у відносинах. Якщо для вас, наприклад, отримання уваги – це базова потреба. Да? І по другій позиції тут все, тут прогностика не дуже оптимістична. Третя карта, хто вибрав третю?
По третій позиції тут пара, в якій одна людина закриває очі на щось, інша людина просто продовжує спілкування, залишається разом з вами, тому що їй зручно. Одному із пари більше потрібні ці відносини, ніж іншому. Інший просто погоджується на те, що є. Ну, ви, в принципі, теж, можливо, погоджуєтесь на те, що є, але вам більше потрібні ці відносини, допустимо, ніж партнеру. Ну, або навпаки. І тому 100% один з пари відчуває оцей тягар, як йому важко підтримувати ці відносини, щоб вони залишались, тягнути на собі цей тягар, і чим далі, тим важче. У вас немає чіткої картинки майбутнього, ви не знаєте, що буде далі. І навіть якщо ви піднімаєте це питання, а це, скоріш за все, так і є, то партнер вам не відповість, що вас чекає в майбутньому, хто ви один одному і так далі. І оце відчуття, що ви не знаєте, хто ви один одному, до кінця не розумієте, що вас чекає з цим чоловіком чи жінкою, то воно викликає у вас відчуття дискомфорту. Відчуття дискомфорту можете себе накручувати, переживати через це дуже сильно, постійно боятися, що ви втратите його, або що він вас не вибере врешті, або що знайде когось іншого собі. Тобто тут постійно ви на нервах. І ці відносини роблять для вас стрес насправді. Тому що ви дуже багато думаєте, дуже багато аналізуєте, і це не дає ніякого результату, тому що важко щось придумати і аналізувати, якщо партнер мовчить. Да? Або не дає вам відчуття безпеки. Тому у вас немає чіткого уявлення, що вас чекає далі, а у партнера, в принципі, він не хоче думати про те, що вас чекає далі, його влаштовує те, що є, і він, в принципі, думає так: буде, як буде. Якщо вона буде далі зі мною, то будуть відносини, да, такі, як є зараз. В принципі, змінювати він нічого не буде і не хоче. І повністю перекладає всю відповідальність на вас, наприклад, поки ви будете з ним, поки він і згоден бути з вами. Да?
Дуже такий лінивий підхід, перекладання відповідальності і небажання розбиратися в цьому, да? Ось так. Тому він вам і не дає конкретики, він не хоче. Його влаштовує те, що є. В принципі, можна це перевести у відносини серйозні, але це буде, скоріш за все, в результаті якогось конфлікту, який, наприклад, і дозволить вам вирішити це питання остаточно. На емоціях різкий конфлікт, він швидко закінчиться, але дозволить прояснити обстановку. Якщо ви піднімете це питання і будете йти до кінця, тобто будете тверді в своїй позиції, що вам потрібні відносини. У мене все. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк і дякую за перегляд.